Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. Сьогодні я буду використовувати такі матеріали. Це набір пензликів, плоский номер шістнадцять, круглий чотири нуль та пензлик з довгим ворсом та набір гуашевих фарб. Ми будемо малювати ось такий весняний пейзаж на форматі А п'ять. Зверніть зразу увагу, що сонечко в нас знаходиться з правої сторони, тому зліва ми будемо малювати тінь. Також це стосується кожного предмета і падаюча тінь також. Ну що, поїхали? Для початку, як завжди, ми зробимо ескіз. Я буду це робити за допомогою блакитного кольору. Ви можете це зробити за допомогою простого олівця. Малюємо горизонтальну лінію, яка визначить, де закінчується земля, де буде починатися у нас будинок. З правої сторони помічаємо глечик, малюємо доріжку. Ми вже знаємо з попередніх уроків, що доріжка чим ближче до глядача, тим вона ширша. З лівої сторони помічаємо приблизно орієнтовно, де в нас будуть знаходитися глечик. Зверніть увагу, що глечики знаходяться не на одній лінії, які вище, які нижче. По центру малюємо двері за допомогою геометричної фігури чотирикутника. Визначаємо, де в нас будуть на задньому плані листочки. Стовбур у нас такий цікавий, зверніть увагу, він нерівний. Та деталізуємо двері. Все, ескіз у нас готовий. Візьмемо пензлик шістнадцять, плоский. Ми пам'ятаємо, що світло в нас знаходиться з правої сторони, тому зліва та знизу ми будемо малювати тінь. Беремо білий, охра, гарно перемішуємо, додаємо небагато червоного кольору. І цим відтінком ми будемо малювати стіну нашого будинку. Там, де в нас двері, намагайтеся малювати рівненько. А далі за допомогою мазків формуємо нашу стіну. Щоб робота була цікавішою, давайте в цей колір додамо небагато білого. І за допомогою мазків продовжуємо роботу. Тепер ми зробимо тінь. Для цього попередній колір ми додамо білий, фіолетовий Гарно перемішаємо. Ось я спробувала, мені здається, що треба додати небагато блакитного. І за допомогою мазків малюємо тінь. Зверніть увагу, що я мазки роблю різного розміру. Тінь буде знизу та зліва. Ми це пам'ятаємо. Щоб зробити тінь цікавішою по кольору, ми попередній колір додамо білий та блакитний. Цим же кольором ми намалюємо двері, верхню її частину. На палітрі візьмемо попередній колір, це світло-фіолетовий. Тепер зробимо тінь, яка падає від листочків. Для цього ми змішаємо фіолетовий та блакитний з попереднім кольором. Зверху мазки ми робимо густішими, донизу рідшими та меншими. Візьмемо пензлик круглий номер чотири, зелений, синій, гарно перемішаємо. Цим кольором ми будемо малювати листочки на задньому плані. Це ми робимо за допомогою мазків. Зверніть увагу, що вверху ми робимо листочки густішими, донизу мазки робимо меншими та рідшими. Візьмемо ще зелений, білий, небагато жовтого. Це в нас буде світло на листочках. Перемішаємо колір і зверху за допомогою мазків, так, щоб мазки були окремо, так, щоб вони не змішувалися один з одним. Додаємо ще більше жовтого і робимо те саме. Візьмемо фіолетовий, додамо небагато білого і цим кольором ми з вами продовжимо малювати нижню частину наших дверей. Намагайтеся малювати рівненько, охайно. Додамо ще більше фіолетового. Це ми робимо тільки з правої сторони, тому що зверху у нас на двері падає тінь від листочків.
Зробимо акцент на світлові. Для цього ми в передній колір додамо червоний та білий. І за допомогою мазків робимо перехід від темного до світлого. Додамо ще білого. Щоб тінь у нас була більш цікавішою, попередній колір додамо синій і тільки з правої сторони робимо тінь. Візьмемо білий, небагато коричневого, це у нас буде такий сірий колір. І цим кольором ми малюємо наші камінчики. Зверніть увагу, що вони у нас плоскі. Чим ближче до дверей, тим камінчики у нас вужчі і менші. Далі ми будемо малювати траву. Для цього візьмемо жовтий, білий та зелений. Зеленого додаємо небагато. Візьмемо менший пензлик і між камінчиками заповнюємо простір. Чим нижче ми опускаємося до краю листочка, тим більше додаємо зелений колір. І в нас вийде внизу темніше, чим ближче до дверей світліше. Далі можна пензлик взяти під номером чотири і заповнити салатовим кольором вільний простір. Більш темніше зеленим робимо тінь під глечиком. Ми пам'ятаємо, що світло в нас знаходиться з правої сторони, тому тінь буде витягуватися в ліву сторону. Також можемо додати синього кольору, щоб тінь була більш цікавішою. Щоб колір трави був цікавіший, давайте попередній колір додамо жовтий та білий. Для того, щоб зробити найсвітліші місця на траві, ми змішаємо жовтий та білий. Також зробимо тінь на камінчику.
Візьмемо коричневий, синій та з лівої сторони у глечику намалюємо тінь, тому що ми пам'ятаємо, що з правої сторони у нас світло. Далі намалюємо півтінь, це ми зробимо коричневим кольором. Для того, щоб зробити світло, візьмемо охру, білий, коричневий і з правої сторони малюємо світло. Робимо за допомогою мазків плавний перехід між кольорами. Попередній колір додамо білий, червоний, щоб зробити іще світліший колір. Це в нас буде полиск. Також за допомогою мазків робимо перехід. Візьмемо охру, зелений і за допомогою мазків намалюємо листочки. Чим більше відтінків зеленого ми використаємо у нашій роботі, тим картина буде красивішою. Для цього ми візьмемо бірюзовий та фіолетовий і за допомогою мазків формуємо листочки. Не забуваємо про світло, бірюзовий плюс білий, і з правої сторони малюємо світло. Також можна додати іще більше білого, акцентувати увагу. Задній план у нас готовий. Тепер зробимо світло на передніх листочках. Візьмемо білий, змішаємо із охра та зеленим і з правої сторони за допомогою мазків робимо світло. Щоб контраст був іще яскравіший, візьмемо більше білого в попередній колір додамо та охри. Я хочу підсилити тінь, тому я візьму зелений, змішаю з коричневим і з лівої сторони додам тінь.
Тепер просто зеленим заповнюю ті міста, там, де в нас залишився білий папір. Додам фіолетового. Можна тепер змішати фіолетовий з білим, зробити ще світлі місця. Візьмемо коричневий синій, цим кольором ми будемо малювати стовбур. Щоб лінії вийшли тоненькі, ми прокручуємо пензлик в руці. Також при малюванні дерева ми будемо використовувати різні відтінки коричневого. Візьмемо жовтий, білий і зробимо акцент на траві, щоб виділити нашу тінь від глечика. Білий, блакитний, фіолетовий і зробимо тінь на стіні. Далі намалюємо квіточки. Для цього ми змішаємо червоний та білий. Не забуваємо на квіточках зробити тінь і світло. Тінь можна зробити за допомогою червоного, без білого. Щоб виділити світло, ми в червоний додамо ще більше білого. І цим кольором ми малюємо тільки зверху. І в нас повинно вийти внизу темніше, вверху світліше.
Візьмемо білий, небагато, зовсім трішки червоного і робимо акцент світло на наших камінчиках. Візьмемо синій, фіолетовий, плюс зелений. І цим темним темно-зеленим робимо листочки на нашому стовбурі. Робимо це за допомогою мазків. То більше зеленого, то більше синього чи фіолетового додаємо. Наша задача зробити так, щоб листочки на дереві не зливалися із листочками, які знаходяться на задньому плані. Білий, зелений, змішаємо з попереднім кольором, зелений з фіолетовим, продовжимо малювати мазками. Також можна взяти ще інший відтінок зеленого, який у нас є на палітрі, це у нас зелений з охрою. Візьмемо коричневий і я додаю попередній колір, який в нас є на палітрі, це червоний, жовтий, білий. І з правої сторони малюємо світло. Пам'ятаємо, всі предмети з правої сторони мають світло, з лівої тінь. Можна тінь збільшити, де нам потрібно, фіолетовий, синій. Пам'ятаємо, малюємо тільки з лівої сторони. Фіолетовий, коричневий, зробимо деталі на дверях. Ось такі полосочки, я думаю, буде гарно. Саме головне, щоб цей колір був темніший за колір дверей. Тепер зробимо акценти. На листочках білий, бірюзовий, на дверях білий, червоний і фіолетовий. Тобто помічаємо найсамі світліші місця. Візьмемо жовтий, бірюзовий, білий, на листочках акценти робимо. І зробимо тінь під камінчиками. Для цього ми змішаємо синій, білий. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки. До нових зустрічей!